Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вітати вас на своєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні в мене знов елемент ірландської, ірландського мережева. Я довго буду вас мучити, бо я буду в'язати багато усіляких елементів і буду з вами ділитися, як я їх в'яжу. Сьогодні в мене отакий кривий листочок. А чому він кривий, я вам скажу, що він кривий, бо я так хочу, щоб він був кривий. І е, оце у мене листочок, який я щойно зв'язала, бачите, який він скорублений. А цей рівненький, бо я перевернула його на зворотній бік, це в мене виворот, і трошки пройшлася паром, щоб він вирівнявся. В'яза, ой, прати, прати, прасувати його прям е, праскою я не наважилась, бо він стане геть плоский, а мені подобаються оці е, рубці. А якщо придавити його добренько праскою, то він вирівняється. Все це згладиться і буде не так гарно. Так, чого він кривий? Тому що я по-різному пров'язую, вірніше, різну кількість стовпчиків пров'язую з однієї сторони і з другої. З цієї сторони я пров'язую більше, з цієї менше. Ну, розмовляти можна довго, зараз я вам покажу, як я це роблю. Отже, починаємо в'язати. У мене пряжа Lana Gold Classic двісті сорок метрів в ста грамах і гачок чотири міліметри. Для того, щоб почати в'язати такий листочок, мені треба набрати двадцять три стовпчики без накиду. Для цього я обмотую вісім раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два пальця. Ви можете обмотувати один, якщо хочете меншу дірочку. Я обмотую два пальця. Тепер починаю в'язати стовпчики. Один, два. І так, поки я не нав'яжу двадцять три стовпчики. двадцять один, двадцять два і двадцять три. Так, замикаю Коло. І тепер пров'яжу за задню стінку петлі одинадцять стовпчиків без накиду. Петля підйому і починаю в'язати. Один, два. Пров'язала одинадцять стовпчиків. Це в мене дванадцятий. Пров'язую стовпчик, три петлі підйому і сюди ж пров'язую ще один стовпчик. Далі в'яжу знов одинадцять стовпчиків без накиду, доки не дов'яжу до початку в'язання. Я вже дов'язала туди, звідки виходила. Так, все зайве обрізаємо, це вже мені не потрібно, воно вже в'язане і воно мене дуже дратує. Так, пров'язуємо п'ять повітряних петель, одна, друга, третя, четверта, п'ята. І починаю в'язати за задню стінку. В'язатиму постійно за задню стінку, таким чином буде більш рельєфу, і починаю в'язати стовпчики без накиду. На цей раз я пров'яжу дев'ять стовпчиків без накиду. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Пров'язала три петлі підйому, розвертаю в'язання і знов-таки я в'яжу за задню стінку. Кожен раз я буду в'язатиму за задню стінку петлі. Пров'язую в початок в'язання. Там, де я починала, туди я повертаюся. Дов'язала до п'яти повітряних петелечок. Я пров'язую, дивлюсь, по-перше, я дивлюсь, от дивіться, у мене там, де у мене більше петель, там виходить така горбик. Там, де менше петель, Така впадинка. І мені треба зв'язати е, листик парний до цього. Тобто він до, повинен е, вигнутися в іншу сторону. От у мене так лежить листочок, тут більше петель, тобто я тут пров'язую три петлі, а з цього боку дві. І тоді він, цей листочок, листочок у мене вигнеться в зворотній бік. Пров'язую три петлі, вірніше три стовпчики, один, два, три. Знов п'ять повітряних петель, одна, друга, третя, четверта, п'ята і два стовпчики без накиду. Так же, як з цієї сторони, дов'язую до е, верхушечки, не дов'язуючи, не дов'язуючи три петлі. Зараз я покажу за задню стінку стовпчика. Один, другий, третій, четвертий. Дов'язала три петлі підйому, дві, три, розвертаюсь і в'яжу за задню стінку в зворотньому напрямку. Все дуже просто, нічого складного. В'яжемо стовпчики в зворотньому боку, в зворотній бік. Дов'язала до п'яти петель. Минулого разу з цієї сторони я пров'язала два стовпчики, два стовпчики і пров'язую, не плутайтесь. Якщо вам важко згадувати, де два, де три, поставте якийсь маркер, щоб ви знали, де два, де три. Пров'язую п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. З цього боку пров'язую три стовпчики без накиду, два, три.
В'яжу зворотній бік за задню стінку. Завжди ми в'яжемо за задню стінку, це додає е, такої рельєфності візерунку. Не дов'язую одну петлю до кінця. Ви вибираєте для себе цей розмір. Е, якщо ви в'яжете більш тонкими нитками, може трошки більше залишити петель. Якщо такими ж, як я, то можете так, як я, можете більше. Тобто це ваша фантазія. Три петлі підйому, одна, друга, третя, розвертаюсь і в'яжу донизу. Дов'язала до кільця внизу, вже бачите, у мене трошки воно вигибається. І щоб легше запам'ятовувати, по вивороту я в'яжу три стовпчики без накида в кільце. Один, два, три в кінці ряда, п'ять петель, два, три, чотири, п'ять. І з цієї сторони два стовпчики. Два. І в'яжу зворотній бік. Коли я повертатимусь вниз, то буду в'язати з лицьової сторони. Тут я буду пров'язувати два стовпчики, з другої сторони три стовпчики. Тобто не забувайте, щоб у вас все гарно вийшло. Якщо не хочете собі морочити голови, в'яжіть рівненько, рівна, рівну кількість стовпчиків, у вас буде рівненький, гарненький листочок. Це теж гарно. По виворітній стороні я дов'язала до верху три повітряні петлі і починаю в'язати стовпчики без накиду і в'яжу вниз по лицьовій стороні. Нічого складного. Пров'язуємо всі стовпчики, дов'язала донизу, знову пров'язую з цієї сторони два стовпчика без накиду Один, два, три, чотири, п'ять повітряних петель і три стовпчики без накиду. Один, другий, третій. Якщо вам не потрібен великий такий листочок, як у мене, можна на цьому і закінчити. Тільки тоді не треба буде робити цю петельку, просто обв'язати і з'єднувальними стовпчиками закінчити з цієї сторони. Але для цього вам потрібно буде набрати трошки менший цей кружочок, можна на один пальчик, можна на якусь приспособу, а можна і так залишити, щоб він був більш фактурний з великою дірочкою. Я буду в'язати далі. Вважаю, що ви вже все зрозуміли, нічого тут складного нема. Ви бачили результат, який виходить, ви бачили, як я його в'яжу. На цьому буду завершувати на цьому відео. Мені далі не треба в'язати. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Дякую, що ви були зі мною. Мабуть, навіть в'язали. Пишіть коментарі, подобається вам чи не подобається, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А на цьому до побачення. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!